Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про погіршення погодних умов у Херсоні та області найближчими днями. Чи сніжною цього року буде зима та яких рекордних температур нижче нуля очікувати? Які прогнози синоптиків та наскільки забруднене повітря в регіоні? До обговорення приєднається наш гість, начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. З вами Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору». І ми починаємо наш ефір. Пане Юрію, вітаю, дякую, що приєдналися.
Доброго вечора.
Пане Юрію, на Херсонщині, як і по всій Україні, спостерігається погіршення погодних умов. І чи пов'язано це з фронтом холодного полярного повітря та снігопадами у Центральній Європі? Зокрема, про снігопади повідомляло Євроньюз.
Ну, ви знаєте, нам не треба дивитись на Центральну Європу, нам треба подивитись на Україну, на Львівщину, на Івано-Франківщину. Там теж іде сніг, і доволі таки гарний сніг. І якраз ці погодні умови, але вже не в вигляді снігу, а в вигляді дощу і доволі потужного дощу, вони будуть на Херсонщині двадцять третього листопада. І взагалі можна сказати, що, бачите, знову десь комусь сніг, комусь ще щось, а Херсон спокійний, ну, не спокійний, але все ж таки просто дощ. Ну, хочу звернути увагу мешканців на те, що все ж таки погодні умови двадцять третього листопада будуть доволі складні, тому що ми очікуємо значний дощ. І в цей же час буде порив вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Ну і що саме, скажімо так, неприємне, це в нічні години перехід температури на від-, ну, на від'ємні значення. Тобто ми очікуємо, що вночі десь з двадцять третього на двадцять четверте листопада температура вже знизиться десь до двох градусів морозу. І за нашими прогнозами в Херсонській області все ж таки це буде, будуть дощі, і значних по-, таких погодних негараздів, як налипання, не буде. Але в більш північних регіонах, тобто та ж сама вже Миколаївська область, якщо хтось буде кудись їхати, то там вже можливі набагато більші негаразди. Ну, я не кажу вже про Западну Україну і так далі, де зараз практично йде сніг і уже, уже негаразди.
Так, ну а буде сніг у Херсоні та Херсонській області?
Не буде. Не буде в Херсоні.
Не буде. А якою ж буде зима?
Поки, поки що на сьогоднішній день, ми, ну ви ж бачите, що те, ми завтра очікуємо денну температуру дванадцять градусів тепла. Да, у нас за останні роки є така тенденція, що коливання в десять-п'ятнадцять градусів це практично норма, і дійсно завтра буде, в день буде дванадцять градусів тепла, а вночі вже буде десь два-три градуси морозу, тобто перепад п'ятнадцять градусів і не буде. Але все ж таки ми розуміємо, що поверхня прогріта, І потенціал тепла ще є, і сніга поки що не буде. Навіть, і ви знаєте, навіть і в північних регіонах той сніг, який зараз спостерігається по території України, він не стійкий, тобто він все одно тане, і ця тенденція буде всюди. Поки що зима поки що до нас не прийшла.
Коли очікуємо на зиму у Херсоні та області?
Ну, в двадцять третьому році ми її взагалі не дочекались, тому що ви ж бачите, що як такої метеорологічної зими в двадцять третьому році не було, і з нашими прогнозами в всі місяці зимові, сі-, грудень, січень і лютий, вони будуть з середніми позитивними температурами.
Приблизно. Так.
Тобто плюс нуль чотири, плюс нуль шість, але все-таки позитивні температури. Поки що ми зими не очікуємо. Але в той же час хочу звернути увагу, що якраз оці під час таких погодних умов виникають певні катаклізми. Тобто ми повинні бути готові до того, що на якийсь період, тиждень чи два, можуть настати, можуть бути доволі, скажімо так, потужні морози. Не на довгий період, але будуть. Навіть зараз, от коли ми двадцять третього числа з вами подивимося на цей і дощ, потім вітер, і зниження температури, і далі двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте все ж таки нічні температури будуть від'ємними. І десь лише після двадцять шостого числа вони знову будуть позитивні. Але навіть це загадувати так далеко не будемо, тож, тому що можливі ще зміни, під час яких і на двадцять сьоме, двадцять восьме теж буде не, не зовсім комфортно. Але поки що, то, те, що ми спостерігаємо на цю хвилину, це, це якраз те, що я кажу. двадцять третього буде дощ, буде вітер, потім два-три дні морозу, ноч, вночі.
Да, і все це замерзне, правильно я так розумію? Все це змерзне, буде дуже с-
Не замерзне, ні, воно не замерзне, тому що денні температури будуть доволі гарні і, скажімо так, нема підстав для того, щоб, ну, якщо в день буде п'ять-сім градусів тепла, то навіть те, що, можливо, і замерзне вночі на пару годин, воно вдень розтане і все буде добре.
Але ви кажете, можуть бути якісь катаклізми, і до них потрібно бути готовими. Як
Якраз, да, ми, я ж хочу, я ж хочу, щоб ми з вами пам'ятали, а ми пам'ятаємо і дев'ятнадцятий рік, і пізніше, коли у нас було тепло, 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 потім буквально на два тижні випадає сніг, він замерзає, ми спостерігаємо ці специфічні погодні умови, коли ми не можемо перепригнути через якийсь замерзший сніг на дорозі і так далі, і він тримається два тижні. Потім знову плюсова температура, і ми знову фіксуємо температурні рекорди, але під час цих температурних рекордів позитивних у нас у пам'яті ще й такі от негаразди з зниженням температури на п'ять-сім днів доволі суттєвих. Я думаю, що така ситуація може бути і зараз. Ну, щоб було розуміння, якщо в нас буде триматись десь три-п'ять градусів тепла, то будь-який заход одного-двох циклонів, він знизить температуру на десять-п'ятнадцять градусів. От у вас вже, вже і мінус десять. Ненадовго, там на два-три дні чи там на тиждень, але, ну, Це зовсім, скажімо так, для наших теперішніх умов, коли ми вже спостерігаємо коливання на двадцять градусів, буквально за сорок вісім градусів, за сорок вісім годин, то це норма.
Мгм. Ви знаєте, от ми згадали, мої колеги мені нагадали, що минулого року перший сніг у Херсоні й області випав у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада. І от наш фотокореспондент зафіксував цей день, от ось так виглядало наше місто Херсон. І, е, да, ви кажете, що нам не слід чекати там на якусь холодну зиму, але все ж таки оці перепади, вони все ж таки будуть нам приносити е, якісь е, засніженість, я не знаю, що ще вони нам.
Так, звичайно, да, звичайно, будуть, тому що всі перепади йдуть на фоні проходження циклонів. Тобто проходить циклон, який приносить нам вологість, тобто вологу у вигляді дощу або снігу. Після цього настає холодний період, і якраз на грані цього теплого і холодного періоду ми спостерігаємо той сніг, який був у минулому році, і який, я сподіваюся, буде і в цьому році, і, скажімо так, трішки порадує наших мешканців. Але як таких, скажімо так, снігопадів і занадто великих катаклізмів ми поки що не прогнозуємо.
Мгм.
Але знову ж таки повернемось, що зливовий дощ, який буде завтра, і плюс п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, який зазвичай супроводжує такі зміни погодних умов. От уявіть собі, якби було там хоча б один градус морозу і п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду вітер, достатньо два-три міліметри опадів у вигляді снігу для того, щоб були перемети там між Херсоном і Миколаєвом, і цього вже достатньо. Поля будуть сухі, є ледь білі, а десь на дорогах будуть перемети, і, і це вже проблема. От якраз за це і кажу, що ми повинні слідкувати за прогнозами і враховувати саме такі не довгі по часу, але все ж таки катаклізми, і вони можуть бути.
Мгм. Тобто сніг довго лежати у нас не буде, але все ж таки щось налетіти на нас таки може. От я зараз хочу...
Ну, я сподіваюся, все ж таки зима, ви ж розумієте, що зима – це природний період, який повинен бути, тому що це не лише сніжок, який там десь випав, а це загибель шкідників, які, скажімо так, в великій кількості присутні. Тепла зима – це дуже для природи не дуже добре, тому що в природі все збалансовано, і якщо буде зима тепла, то на наступний рік ми очікуємо, ми будемо мати набагато більше різних шкідників, які не загинуть, а вони повинні загинути від тих морозів, які зазвичай їх за зиму, трошки сказати, проріджують, роблять менше.
Мгм. І, ну, як наслідок можуть бути зменшення врожаїв, правильно розумію, що це?
Да, ви знаєте, у нас же зараз друга проблема. У нас от дві тисячі двадцять четвертий рік була доволі суттєва посуха. І слава Богу, що часто йдуть оці дощі. От одні дощі були, зараз двадцять третього буде інший дощ. Він, вони значно пі-, збільшать запаси продуктивної вологи, якраз того, чого не вистачає на наших полях. І у нас була Серйозне, скажімо так, хвилювання з того, що ми будемо без врожаю. Оці два, два, цих, два циклони, які принесли нам такі опади, вони все ж таки роблять вологозапас, і, можливо, це якраз буде позитивно, тому що після цього будуть температури п'ять-сім градусів, воно не висохне і не замерзне, і, можливо, щось ґрунт візьме на себе, і потім весною нам віддасть уже в вигляді гарного розвитку сільськогосподарських культур.
Будемо сподіватися на це, але побачимо, що принесе нам природа цієї зими. Центр моніторить стани якості повітря. Чи можете детальніше розповісти, які зараз показники та чи фіксуються забруднюючі речовини і наскільки вони шкідливі для людини та навколишнього середовища?
Ну, ви знаєте, шкідливі речовини, вони, враховуючи ту ситуацію, в якої, в якій ми з вами, з вами зараз перебуваємо, то вони дійсно є, і я хочу звернути увагу, ну, ми спостерігаємо там за п'ятью елементами. Вибачте, коли якийсь розрив снаряду або ракети, або ще щось, там сотні елементів. І, як ви розумієте, за дев'яносто п'ятью елементами ми не слідкуємо. І навіть по тим елементам, ну, де у нас зазвичай наша проблема диоксид азоту, вона існує, вона існувала до війни, вона існує зараз.
Угу.
І за жовтень місяць, коли ми підбили підсумки, то у нас перевищення, були перевищення п'ять і два ге де ка, три і вісім ге де ка, тобто доволі суттєві перевищення по диоксиду азоту. І вони є у нас кожного року. У нас основними забруднювачами є транспорт, ну і в цьому році, звичайно, війна, тому що це ж все ж таки та проблема. Але я хочу сказати ще ж про, про те, що почав, що крім цих забруднювачів, ще дуже багато забруднюючих речовин, про які ми не знаємо, ми їх не спостерігаємо. Вони, звичайно, є. Війна несе дуже велике навантаження хімічне, і через якийсь час ми все ж таки будемо мати ще якісь проблеми, пов'язані саме з забрудненням, забрудненням ґрунтів, забрудненням е, води і так далі. Так що, ну, проблема існує, проблема є, і будемо її вирішувати. Скажімо так, вона нам буде нагадувати про себе ще довгі-довгі-довгі роки.
Що це будуть за нагадування? Як впливають ті речовини, які ви фіксуєте перевищення, на здоров'я людей?
А ви знаєте, ну, це ж уже перевірено, ви знаєте, що не хочеться так казати, але всі ці онкологічні захворювання, всі негаразди, які спостерігало людство після війн або під час війн, воно буде і цього разу. Ми з вами, ну я маю на увазі ми, людство, ну, хоч і наш ворог війни не, це не люди, це щось таке специфічне, але людство, воно ж повинно розуміти, коли воно щось придумає, якусь <clears throat> ще кращу ракету, ще кращий снаряд або ще щось, е, воно туди пхає всю, всю, всю хімію, не думаючи про те, що буде потім, коли ця ракета розірветься або це ракетне паливо десь виліться. І ми, у нас забруднена вся ця територія, вона настільки забруднена, що я навіть не уявляю, як ми потім будемо все це відслідковувати і все це, е, долати. А які будуть захворювання, ну, ми не знаємо, ніхто, мабуть, зараз навіть не скаже, чим це нам аукнеться на, у подальшому. Але те, що це буде, це точно.
Тобто це ми будемо розуміти, коли вже будемо фактично фіксувати наслідки.
Я думаю, да, що ми, е, коли у нас є певний набір, е, е, скажімо так, захворювань в регіоні, які були постійно. Ну, до речі, скажімо так, не дуже приємна інформація, але все ж таки Херсонська область і без війни була в лідируючих областях по онкологічним захворюванням. Ну, ви знаєте, ну, у нас же є той же самий титан, е, який теж, як, коли, як тоді казали, хуже атомної бомби з, з точки зору забруднення.
Біль, так.
Ну і, і так далі. А зараз додавалося ще все це. І, ну, а регіони, які регіони Донбасу, то вони були забруднені теж і, і тими виробництвами, які там були. А тепер вдобавок ще й війна. Так що я думаю, що науковці будуть довго ламати голову, як все це е, подолати, як це зробити так, щоб все ж таки вплив оцей, він був якомога менше на людський організм, але він все одно буде, ми від цього нікуди не дінемось. Ну і невідомо, що буде далі ще.
Будемо сподіватися, що буде краще, а не гірше. Пане Юрію, дякую, що завітали сьогодні.
А давайте, давайте ми піднімемо трошки до оптимістичних норм. Ви знаєте, я щойно до оптимістичного, я щойно готувався до цього ефіру, підняв наші записи, архівні записи, знайшов грудень місяць тисяча вісімсот двадцять третього року і прочитав, що тоді були, скажімо так, ну, незадоволені тим, що двадцять першого грудня тисяча вісімсот двадцять третього року було сім з половиною градусів тепла, а двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять третього року було сім градусів морозу.
Угу.
<laughs> Їм, людям такий перепад двісті років назад не дуже сподобався. От зараз ми спостерігаємо <laughs> практично ту ж саму ситуацію, так що двісті років пройшло, а природа приблизно одинаково нас, скажімо так, радує своїми температурними коливаннями і нагадує, що все ж таки вона тут главна і вона знає, що і як робить.
А чи думали люди тоді, що е, це вплив їх життєдіяльності е, так впливає на погоду? Чи, чи розважали?
Е, Я думаю, що тоді не було, не було ні глоба, ні індустріалізації, не було таких значних якихось моментів. А можливо, бо люди в Херсонській області, не, в місті Херсоні не здогадувались, що десь таке є. Але врахуйте, що тоді ж не було і газифікації, не було, було кондиціонера, не було обігрівача. Ну і вугля ж, звичайно, в Херсонській області теж було, <laughs> скажімо так, <laughs> не зовсім ми були цим забезпечені. Ну а ті бараки, які були, грубо кажучи, двісті років назад, то там от в Херсоні на Забалці, ну ви їх бачили, я думаю, по фотографії і так далі. Тобто ті перепади в п'ятнадцять градусів до восьми градусів морозу за сорок вісім годин чи за сімдесят дві години для людей в той час вони були набагато, скажімо так, впливовіше на психіку, на все інше. Люди пережили і подарували нам майбутнє, і зараз ми з вами розмовляємо знову про ті ж самі проблеми.
Ну, я так думаю, що <laughs> за двісті років <laughs> знову будуть вже інші люди розмовляти про ті самі проблеми.
Да, якраз і я думаю, що наша головна задача, от як гідрометслужби, це зафіксувати всі ці коливання для того, щоб через двісті-триста років хтось сидів перед якимись уже тодішніми гаджетами, так само розмовляли і кажуть, а от у дві тисячі двадцять четвертому, <laughs> двадцять другого листопада була ось така ситуація, і вона зафіксована Гідрометслужбою України.
Ну, да. Пане Юрію, дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
До побачення, до нових зустрічей, до нового, до снігу. Як тільки випаде сніг, зразу вийдемо в ефір.
Зрозуміла, домовились. Отже, друзі, я вам нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви побачите на екрані, де нас шукати у соціальних мережах. Ну і теж хочу нагадати, що ми об'єднуємо всіх небайдужих до Херсону й області людей у спільноту. Завдяки вашій підписці спільно та разом ми можемо створювати унікальні матеріали про жителів Херсона і області, висвітлювати актуальні проблеми херсонців. Якщо ви хочете допомогти вгору, долучіться до спільноти або підтримайте донатом. Посилання на підтримку ви знайдете в описі під цим відео. Ну, як завжди, нагадую щодо фонду «Милосердя та здоров'я», фахівці якого надають консультації. Зараз ви бачите номери телефонів на екрані, але хочу зараз перед е, тим, як завершити наш ефір, все ж таки прочитати коментарі. Вони, е, я їх не читала для нашого гостя, тому що вони трохи не стосуються теми цього ефіру. Опалення і холоди, як буде цієї зими? Ви знаєте, нам теж цікаво це дізнатися, і ми обов'язково запросимо когось із міської влади і обов'язково запитаємо чиновників про те, що буде з опаленням цієї зими.
Тож, будь ласка, підписуйтесь на нас у соцмережах, якщо ви ще цього не зробили, слідкуйте за анонсами і можете лишати питання в коментарях, ми їх всіх читаємо. Настане дві тисячі сто двадцять четвертий рік, і люди будуть розмовляти про перепади погоди. Знаєте, мені здається, що і у дві тисячі двісті двадцять четвертому році люди будуть розмовляти про перепади погоди. Нас це турбує постійно. Також сьогодні у коментарях наша глядачка зачепила тему, чому б вам не підняти питання про перейменування нашого міста Херсон на назву, яка була до перейменування його рашистською імператрицею. Це ж дає болотним претендувати на наше місто. Ви знаєте, якщо ця тема актуальна і вона цікавить херсонців, мешканців області, ми можемо запросити також краєзнавців, які глибоко розбираються в цій темі і можуть надати аргументи за і проти. Ця дискусія, ми вже проводили дискусії стосовно перейменування вулиць у місті. Тут я бачу, ще додається аргумент: Дніпро і Кропивницький перейменували через декомунізацію, тим більше нам треба через деімперіалізацію перейменуватися. Імперці довбані до своєї рідної назви лізуть. Знаєте, вони лізуть, і вони ж і до Києва теж лізли. Хоча Київ був заснований ще задовго до існування і заснування Московії, правильно? Тут вони привід завжди можуть знайти для себе, щоб кудись полізти. Але, знову ж таки, цю тему, я думаю, будемо обговорювати з краєзнавцями, тому що все ж таки фахівці можуть нас краще проінформувати, оскільки вони більш обізнані в цій темі. Але дякую за ваш коментар і дякую, що поділилися своєю думкою. Друзі, я вам бажаю гарних вихідних. Будь ласка, бережіть себе і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.